Здоровенькі були! Здоровенькі були! Здоровенькі були!
Причесались, прилизались, нові штані вбрались та й зібрались позасідати, анекдоти розказати. Та й Шкарупу Олександра з присвоєнням звання заслуженого артиста України привітати! Вітаємо! Ну, зрозуміло, що в театрі служать, да, не працюють, а служать. То скільки ти років служиш?
Якщо взяти загальний стаж, то з 80-го року. Це скільки вже виходить?
Ну, от бачиш, ну я все рівно більше тебе служу. Слухай, да, ну це така справа. Творчу зустріч ми з тобою проведемо потім. А зараз, оскільки ти тут іменинник, оскільки тобі звання заслуженого, то з тебе причитається, розповідай.
Приходить, дякую за поздоровлення, привітання. Обов'язково ще посидимо. Прямо в ефір кажу.
Можна закриватися.
Приходить син із школи і каже: "Пап, нам задали тут сочинення написати про сім'ю. То як мені правильно писати? Папа багато робить чи папа багато заробляє?" Батько каже: "Мені все одно, як ти будеш писати, но обов'язково добав: но грошей на ремонт класа більше не дасть".
Выходит грузин из поезда на перроне. «Эй, таскатель, таскатель!» К нему подходит служащий. «Извините, я носильщик». «Да? Ну тогда изнасилуй мои чемоданы».
До лікаря-психіатра пішов дід зі своїми проблемами. Каже:
"Лікарю, порадьте мені, порадьте що-небудь".
Ну, він йому порадив що-небудь, щоб він сильно не загружався справами, щоб зайнявся дівчатами. І ось десь через півроку дід приходить.
"Так, лікарю, ви мені казали, ото, щоб я відволікся від справ, зайнявся дівчатами, а тепер порадьте, як відволіктись від дівчат і зайнятися справами".
В ресторані сидить, значить, хлопчина молодий, так сидить, там щось випиває, потім офіціант підкликав до себе, каже: "Будь ласка, за той столик, ото, що біля вікна дівчина сидить, туди пляшку шампанського і цукерок гарненьких". Все, сидить дольше. Потім через деякий час його офіціант по плечу: "Стоп, стоп, стоп". Він так повертається, стоїть він з дитинкою, офіціант каже: "А це вам, — каже, — від дівчини, що столик ззаду вас".
Ну, всі анекдоти ж, звичайно, беруться з природи. От водитель кричить жінці, яка ледве не попала під його автомобіль, каже: "Женщина, женщина, ну що ж ви ходите по Одесі, як та корова по Індії?"
Хлопці, анекдоти беруться з життя. Це чиста правда, розповідаю. На тому тижні трапилось нещастя, попав я в травмпункт. Ну, зробили мені рентген. Приходжу я з цим рентгенським знімком, з аналізами, приходжу до лікаря-травматолога. Він так подивився, каже: "О, о, каже, це, каже, ерунда, це, каже, погано". Боже, я вже дивлюсь, він подивився, каже, аналізи. "О, вообще капець". Я кажу лікарю: "Що ж трапилось? Я ж, кажу, ще не старий". Він каже: "Та при чому тут ви? Я, каже, окуляри вдома забув, каже, нічого не бачу, капець", каже.
Полковник розповідає анекдот у штабі, всі регочуть. Один лейтенантик молоденький такий стоїть, мовчить. Він до нього: "Товариш лейтенант, а чого це ви не смієтесь?" "А я не з вашої частини, товариш полковник".
Ну, вибори, вибори. Ну а в Білорусі вибір один. І ми ж знаємо, що у Олександра Лукашенка підростає син Миколка. Ну, його запитують: "Олександр Григорович, ну доколі ви будете на цьому посту? Доколі?" Він: "От доколі і буду".
Ой, девочки, я ж люблю мужчин, як каву. А, розуміємо, що таких чорних, міцних і гарячих. Ні, по чотири рази на день.
Кожного літу Максим Галкін уїжджає від любимой бабушки до родной бабушки.
Да. Женщина и секс – это как чиновник и взятка. Сначала: ну что вы, ну не надо, нет, нет, а потом: а что так мало?
Операція. Ну і нарколог питає, скільки будемо давати, у лікаря питає, скільки будемо давати наркозу? А лікар:
А навіщо? Він же глухонімий.
Ой, любий, любий, я так стомилася, я так стомилася. І кеди тиснуть, і сонце пече, і рюкзак плечі натер. Почекай, потерпи, скоро привал. Ну я не можу вже, ну не можу. Ну а що я можу зробити? Ну, може, ти вилізеш з рюкзака?
Так, хлопчики наліво, дівчатка направо. Ось так з дитинства мужикам вдовблюють в голову, куди їм треба ходити.
В глухе поліське село, глухе таке, приїжджає столична штучка, така онучка до бабусі, нафарбована така вся, манікюри, педикюри. От, ну що вона, ну потинялася по подвір'ю, от, потім підходить, каже: «Бабцю, а куди це тут у вас можна сходити після 10-ї?» Бабця: «Куди, куди? В відро».
Ой, ты моя любимая птичка, ой, ты моя любимая птичка. Ой, дорогой, а какая птичка? Мозгоклюйка.
Про птічку тато навчає сина. Синку, мені тут пташка на вухо нашептала, що ти наркотиками балуєшся. Тато, це, мабуть, ти балуєшся, якщо тобі пташки нашептують.
Ой, дівчатки, я заміж вийшла. Ну що, як ти свого чоловіка любиш? Да, я мужчин взагалі люблю. <laughs> Ну, а тепер ото знову до тієї ж теми, знову ж до того, що Шкарупа отримав звання заслуженого артиста України. Хто запізнився на цю передачу, пізніше вимкнув телевізора, то вітаємо. І от зараз ми якраз і прослідкуємо за тобою, прослідкуємо, що ти там на сцені робиш взагалі.
Мені потрібен герб! Синок! Мамо!
Дитята, буде тобі герб, слухай.
Не буде!
Наречений! Він теж князь!
Наречений теж князь. О!
А ось, до речі, він теж
Наречений!
Що ви мені голову морочите? Це вчитель наш!
Це племінник наш!
Племінник?
Племінник!
То ти теж князь? Князь! А чому одразу не сказав?
Так не питав ніхто.
Слухай, якщо ти князь, чому не працюєш?
А, Микич отримає придане, кине цю роботу, буде он, як усі князі, безробітний.
Мені не треба вашого приданого. Я сам всього доб'юся, сам зроблю Сону щасливою.
Молодець.
Мені подобається ти,
І мені теж, тату.
Суліко, дорога, що ти тут робиш?
Яка Суліко, ти що, того? Це ж дочка Сона моя, княгинею стала, в кареті буде їздити.
А кум, а ти мені вчора кого підсунув?
Що люди на літо овець стрижуть, а ти он курей скупиш.
Та бодай вони виздихали, щоб я їх скуп. Фу. Слухай, будь другом, скажи, а яка курка з яйцем, а яка без яйця?
Кльове діло, яка знеслась, то без яйця.
А як же знати, яка вона з яйцем чи без яйця, якщо вони в одне гніздо несуться?
А тут остається пощупати.
Будь другом. Пощупай! Ти ж за птахофермою працював, знаєш ці діла.
Що я там що, курей щупав? Я здійснював загальне керівництво. Слухай, ріж яку спіймав.
Ні. Одарка сказала тільки та, яка не несеться.
Очка є?
Нема.
Ріж півня, він точно не несе.
Ні. Півень у мене учений. Тільки ввечері додому прийде, вона жінка. Він зразу починає мені сигнал подавати. Кукаріку! Потім помовчить, подумає, що я не почув, і знову. Кукаріку! То краще я корову заріжу, ніж півня.
У нього ж дружина померла.
Ну, померла дружина, що тут поробиш? Візьми іншу, живи, працюй, так ні. Краще горілку хлебтати, та на гітарі чи баяні бренькати, жить без любви, быть может, просто.
Ну, как на свете без любви прожить? Чё ти хороша пісня.
А ти знаєш, не гріх. Щоб цей самогон вигнати, треба добренько попрацювати. Тому що кожен продукт має свій кошт.
Має.
А ти приходь. А оця, вона дурна чи як?
А що таке?
Незрозумілі речі. Вилізла з торту, почала ля-ля-ля-ля-ля-ля.
А, ну це з нею буває. Вона дурна.
До бар'єра! Стрілятись!
А! Стрілятись хочете? Будь ласка!
Цю ж хвилину!
Цю ж хвилину!
Шаланды, полные кефали, в Одессу гостя приводил, и все видюшники вставали, когда в пивную он входил.
И влюбился, как простой мальчуган.
Бо я найкращий у світі літун! Слухай, а як тебе звати, а?
Малюк!
Малюк! А мене Карлсон! Марія, а це продовження життя. А ти живи, Марійко. Живи.
Ну, то й бажаємо тобі, щоб це звання тобі легко носилося і до народного дослужилося. Ну, давай, давай, давай. Ну, тобто, оце у лікаря на прийом, лікар каже: ну що, нормально у вас, пульс у вас нормальний, все нормально. Пане лікарю, може, візьмете мене за праву руку, бо ви протез тримаєте. <laughs>
Перші 5 днів батьківства були казковими. Поздоровлення, привітання, обмивання. А потім жінку виписали з роддома.
Вот лекция в университете. Тут вдруг в двери заходит опоздавший студент. Вы почему опоздали? Ой, извините, профессор, я участвовал в соревнованиях по ралли. Ну хорошо, садитесь. Проходит еще 5 минут, заходит второй. Вы что, тоже срали? Нет, я курил.
Лікар виписує рецепт дідові: ось вам снодійне, заспокоїтесь, ось вам снодійне на 6 днів.
Лікарю, я не хочу 6 днів спати.
Значить так, одна господиня викликала до своєї служниці лікаря. І от лікар прийшов, там дивиться, слухайте, коли господиня вийшла, служниця каже, тихенько каже: лікарю, я не хвора, просто мені господиня заборгувала за 2 місяці зарплату, і я прикинулася, що хвора, щоб вона мене заплатила. Він: стоп, так вона мені теж заборгувала за 10 візитів, а ну подвиньтеся, я теж ляжу.
Спіймав старик золоту рибку. Ну, рибка й питає, каже, що тобі треба, старче? Та хочу от з пенсії собі купити Мерседеса. Так хитрий дід забезпечив собі безсмертя.
Ну, це така сімейна розмова. Каже: Ізя, ты хочешь, чтобы я похудела? Ну так плати мне за каждый килограмм по 100 баксов, и я таки быстро похудею. Сарочка, побойся бога, таких цен на свинину нет ни в одной стране.
Люба, я тебе кохаю. А, знову егоїст. Я то я. Коли ти вже про інших будеш дбати?
А у відмінників є три стадії в житті: це золота медаль, червоний диплом і вільна каса.
Це точно.
Дочко, дочко, кажуть, що в тебе є наречений. Та, ти слухай людей, ти слухай, вони наговорять. У них, як з кимсь раз переспиш, так уже зразу і наречений.
Це мама про дітей. Каже, обнімаю сина, чувствую чоловіче плече, обнімаю дочку, чувствую, духи ворує.
Собираясь ко мне в гости, не забудьте букетик цветов, ведь я же девочка. И бутылку водки, я еще та девочка.
Хворий до лікаря в операційній. Лікарю, лікарю, а ви про наркоз не забули?
Хе-хе, побачите, що я з вами витворяю, зразу відключитесь.
А Вовочка приходить до школи з таким фінгалом. Вчителька каже: Вовочка, що трапилось, що таке? Та вчора, каже, виходжу у двір туди, а батько з мужиками грає в преферанс, сидить за столом. Я підходжу до тата, кажу: тату, котра година? Він каже, 10, а всі хором крикнули: «Віст!»
Вітя, ну де ти був? Ти казав, що будеш 8, а вже 10. Ну, та я ж до тебе пулі летів. Ну що ти брешеш? Ну тебе ж бачили в барі. Рикошет.
В ательє до старого кравця єврея приходить молода дівчина, каже: ви знаєте, оце фасон оцієї юбочки я хотів пошити. Скільки мені треба, каже, матеріалу на цю юбочку? Він каже, ну, сантиметрів, каже, 60 вистачить. Вона каже, це якось довге, а можна якось так, щоб коротше, знаєте, щоб чашечки було видно. Ну, беріть 20, тоді буде видно весь сервіс.
В русском языке появился новый падеж – казнительный. Отвечает на вопросы «кого» и «за что».
Пожежник Іван стояв на пагорбі і нічого не міг вдіяти. Банк горів, кредит гасився.
Це розгніваний клієнт телефонує в службу технічної підтримки, каже, мені годину назад телефонували, а дзвінка не було. Та каже, ну, можливо, ви не були в зоні. Хто не був в зоні? Я не був, 7 лет оттянув казати. <laughs> Ну, от, ну, ви звернули Віктор Мельниченко, та, я ви повернувся, і, значить, повернувся з ним і, значить, Ютуб до нашої програми. Але зверніть увагу, якщо подивитись, там у нього на майці вовк намальований, то я задумався, чи не зробити це символом нашої програми. Я ж теж вовка.
Ну да.
Hi people! З вами Вітьок і Ютуб канає на каналі Житомир. І спершу музична хвилинка під назвою «Сладкий сон». Епіграф. Шарик, я как и ты был на цепи. Дивимось.
И моя радость усни. В доме погасли огни.
А зараз прикол із області про братів наших менших. Ап, и тигры у ног твоих сели. Ап, и ноги отдельно лежат. Дивіться.
Прежде чем прикасаться к львенку, нужно обработать руки специальным антибактериальным гелем.
На вкус и цвет фломастеры разные. Хтось любить блокбастери голівудські, а я обожнюю вітчизняні кінокомедії. Як це поєднати, ми змогли. Дивіться.
Гектор!
Его нет!
Гектор!
Иди спать! Вы пьяны!
Ой, ну так, бачили вовка, бачили? Отож так каже Грачка, і ти Вовік, то і той Вовік, тож Вовік. Будемо його звати Вовік. Коротше говоря, Львів, березень, іде вуйко повз бордель. От, і чує там гвалт, да, гвалт, такий гвалт на горі, він піднімає там коти кричать, граються, любляться. От, кричали, кричали.
Кричали, кричали, поки він дивиться, тільки геп, щось упало. Він підходить, і та пара котів лежить. Він так по вуса розгладив, взяв тих котів і стукає до дверей борделя. Виходить пишна пані, господарка. Він каже: "Пані, ось заберіть, — каже, — реклямка ваша впала".
Жінка мені каже, що після рождення дитини у неї ужасно виглядає живот. Бачила б вона мою печень.
Да. Официант, вы что посоветуете к вашему фирменному блюду? Сухое или полусухое? А вы с дамой? Ну, разумеется. Это та, что пошла танцевать? Ну да. Возьмите водки.
Прийшли з ЖЕКу до діда, який скаржився, що в нього дуже сиро у квартирі. Що, у вас дійсно сиро це у вашій квартирі?
Звичайно, сиро. Он, бачите, мишоловка.
Ну, бачимо.
Ото вчора туди карась попався.
В тебе така кльова дівчина була, чому ти з нею перестав зустрічатися? Та ну її, у неї поганий смак. А в чому це проявилося? Вона сказала, що я їй не подобаюсь.
Грузин приходить на прийом до лікаря. Ну і лікар каже: "Ну, розказуйте, молодий чоловік, що вас турбує". "Слушай, доктор, ти азбуку Морзе знаєш?" "Ну, знаю". "Так вот, доктор, я так пісяю".
Ну, доведеться трошки такі таємниці розкрити. Побачив я Шкарупу Сашу на ранок після того, як він отримав звання заслуженого. Він каже: "Сережа, — каже, — нічого зрозуміти не можу, — каже. — Горілка м'яка, цигарки легкі, сік добрий, вино лагідне. Чому ж на ранок так погано?" <laughs> каже.
А я вчора купив консерву печінка тріски. Прийшов додому, відкрив, дивлюся, ну вона і бухала.
Ну, а це життя. Ми тут от з друзями таку вечірку маленьку влаштували. Ну і сусіди викликали міліцію. Міліція стукає: "Відчиніть!" Кажу: "Не відчиним, не можем". Чому це? Тому що в нас закрита вечірка.
<laughs> Вечірка закрита.
Чоловік приїхав з відрядження, довго був у відрядженні, купу грошей привіз і каже дружині: "Пішли до кабака, до ресторану, відмітимо". Пішли вони в ресторан, через деякий час обоє вивалюються з ресторана на бровях. От. Він каже до цієї жінки до своєї, каже: "Слухай, пішли до мене, пішли до тебе, до тебе пішли". А жінка каже: "Ти що, до мене не можна, у мене чоловік сьогодні приїхав".
Це зустрічаються два друга, один каже: "Представляєш, до мене приїхала теща і живе вже 2 неділі. Ну, це саме страшне те, що їй невозможно об'яснити, що з її дочкою я розвівся ще год назад".
Привет, привет. Как дела? Да ты знаешь, такое впечатление, что мне дорогу перебежало 13 черных кошек и все с пустыми ведрами. Да это шо? У меня еще эти черные коты перед собой солью посыпали.
Приходить анекдот для дорослих. Приходить дід до лікаря, каже:
Лікарю, не можу сходити до вітру.
І весь час чешеться, то на голові чешеться, то під пахвами чешеться. Ну, я розумію, що ви не можете сходити до вітру, а чешетесь ви чого?
Та ви розумієте, оце не можу знайти де. Пам'ятаю, що де волосся, а де не можу знайти.
Лікар до пацієнта. Так, ви виконуєте мою вказівку викурювати не більше 10 цигарок за день? Виконую. Я не розумію, чому вам не стає краще, чому вам гірше стає? Можливо, від того, лікарю, що я взагалі до вашого призначення не курив.
Чапаєв вернувся з Італії. Ну і Петька його, звичайно, питає, каже: а, Василь Іванович, а ви можете що-небудь сказати таке по-італійськи? Пішов нафіг, Петручо.
Це завжди цікаво, коли старовинні казки, такі класичні казки, розповідають тинейджери. Оце нещодавно школяр один розповідав казку «Золушка». Каже, ну, типа, приходить ця фея до Золушки, каже: Золушка, ну, я знаю, що твої сестри, о, твоя мачеха, всі поїхали, каже, сьогодні на бал в замок принца, каже. Так? Ну, ти ж теж хотіла. Вона каже: о, я так цього чекала. Вона каже: ну, я розумію, що тобі нема в чому, ну, я ж фея добра. Ось тобі, каже, сукня гарна, ось тобі хрустальні черевички, ось тобі карета, каже, все, можеш їхати на бал. Вона каже: крёстная, ти чого, обалділа? Який бал? У мене сьогодні хата свободна.
Сарочка, мне таки кажется, что ваш муж таки раздевает меня взглядом. Ой, боже мой, я вас молю, вы плохо знаете моего Кешу, он уже давно мысленно курит на балконе.
Тату, а у нас вдома є привиди? Та ні, які привиди? А ти взагалі віриш у привиди? Та не вірю я в таку маячню, які привиди? Що ти оце цю тему почав? Та просто наша няня сказала, що тут можуть бути привиди. Збирай речі, в нас немає няні.
Два чукчі вирішили йти на полювання. І отже, чи погода буде, чи не буде, приходять до метеоролога, кажуть: слухай, у тебе прибор, однако, є, як погода буде хороша. Тот каже: без вогненої води не розберешся. Тут і побігли водички, куди горілочки купили, принесли. От той каже: ідіть, хлопці, буде хороша погода. Ті на лижі пішли. А він так подивився вслід, його совість заїла. Ну раптом буде заметіль, люди пропадуть, що ж, загинуть. І він тоді за цю вогнену воду до шамана каже: шаман, скажи, як погода буде, яка буде погода? Той взяв вогнену воду, каже: хороша погода буде, однако. А звідки ти взяв? У мене прилади, я не можу сказати. А он каже, два чукчі пішли на полювання.
Ну що, це була остання гуморесочка <clears throat> у нашому сьогодні веселому засіданні, поздоровчому засіданні. От, а на цьому слові бувайте здорові!
Здоровенькі були!